Дискусію для того, щоб з'ясувати, що робити далі.
Ми живемо в різних містах.
Прошу, ставте, ставте запитання до тієї частини.
Доброго вечора, Севідова Наталія, міжнародний секретар Європейської партії України. У мене питання до представників Верховної Ради з приводу закону про вибори. Чому не змінюється цей закон? Бо він все ж таки належить авторству Януковича. І було дуже багато з цього питання розговорів, але нічого не робиться. А вибори, як ми всі бачимо, вже дуже скоро. Тому хочеться почути вашу.
Ну, у нас насправді кожні вибори мають, мають окремий закон. По одну, я дам можливість відповісти кожному з народних депутатів. Будь ласка, від вас почнемо.
А, а тому що мажоритарка дуже влаштовує нинішню владу, і олігархічну владу. Ви бачили чернігівські вибори, Маріуполь, ви бачили вибори в Кривому Розі. Можна з, е, за одні вибори привести сто тисяч людей. Можете собі представити. Настільки схеми вже доіграні, що вони можуть просто на виборчій дільниці звести близько ста тисяч людей, які ніколи не ходять на вибори. Навіщо змінювати цей закон, якщо цей закон ідеальний для олігархату? Ти можеш двісті двадцять шість голосів просто завести в Верховну Раду. Плюс через рекламу, через медіа завести ще по спискам, створити якісь нові блоки, вже не Б Б П буде, а там якийсь інший блок буде, не Народний фронт, а інший блок. Е, і тому вони не хочуть політичним силам віддавати можливість будуватись. Тому що, тому що коли ти робиш від, е, вибори за відкритими списками, тоді політична сила має можливість без великих ресурсів, без великих вкладень грошей потрапити до Верховної Ради на, напряму, через голосування, обходячи мажоритарку. Це для них база, вони не можуть це змінити. Для них це практично втрата.
Дякую.